Привіт усім на каналі Світ без кордонів. Це четверта частина рубрики Країна versus Країна. І сьогодні ми порівнюємо Австрію та Німеччину. Поїхали! Почнемо з зарплат. Австрія. Середня чиста зарплата дві тисячі п'ятсот п'ять євро, приблизно сто сім тисяч сімсот п'ятнадцять гривень. Німеччина. Середня чиста зарплата дві тисячі шістсот сімдесят вісім євро, приблизно сто п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні. Ціни на продукти. Австрія. Хліб один буханець один євро вісімдесят центів, приблизно сімдесят сім гривень. Молоко один літр один євро тридцять центів, приблизно п'ятдесят шість гривень. Яйця дванадцять штук три євро, приблизно сто двадцять п'ять гривень. Німеччина. Хліб один буханець один євро п'ятдесят центів, приблизно шістдесят п'ять гривень. Молоко один літр один євро двадцять центів, приблизно п'ятдесят дві гривні. Яйця дванадцять штук два євро п'ятдесят центів, приблизно сто вісім гривень. Ціни на житло. Австрія. Оренда однокімнатної квартири в центрі дев'ятсот п'ятдесят євро, приблизно сорок тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Поза центром сімсот п'ятдесят євро, приблизно тридцять дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Німеччина. Оренда однокімнатної квартири в центрі тисяча двісті євро, приблизно п'ятдесят одна тисяча шістсот гривень. Поза центром вісімсот п'ятдесят євро, приблизно тридцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Підприємство. Австрія. Реєстрація бізнесу для фізосіб безкоштовна. Німеччина. Вартість реєстрації від двадцяти до п'ятдесяти євро, приблизно від ши-, вісімсот шістдесяти до дві тисячі ста п'ятдесяти гривень. Отже, обидві країни – це високий рівень життя, але є відмінності. Німеччина має вищі зарплати та дорожче житло. Ем, Австрія трохи дешевше для життя. Обирайте, що вам більше до душі. Пиши в коментарях, яку країну ти би обрав би.